Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Ой, сьогодні е, стільки всякого почитав і побачив, ну хочу з вами поділитися і розповісти вам те, на що я звернув увагу і що зацікавило мене. Подивлюсь на ваші відгуки, як воно зацікавило вас. Почну з такого повідомлення. Ес бе у затримала бойовика Де Ен Ер, який намагався отримати закордонний паспорт України, щоб втекти до Євросоюзу. Затримання відбулося в одному з готелів Ковеля на Волині. Давайте розбирати поступово. А що бойовик Де Ен Ер робив в Ковелі на Волині і як він туди потрапив? На ловити тих, хто перепливає Тису чи переходить через гори, ми навчилися, хто уникає мобілізації і незаконно тікає за кордон. А хто приходить к на-, до нас з Де Ен Ер, з Росії, з Ел Ен Ер, з Криму? Ми не навчилися ще? Сумно. Йдемо далі. Чому я сказав сумно? Тому що він повинен був затриманий бути давно при перетині будь-якого кордону і будь-де. На жаль, ні. Під час обшуку виявлено, виявлено паспорти Російської Федерації та Де Ен Ер, а також військовий квиток та шеврони збройних формувань країни-агресора. Він гуляв з цим, ходив скрізь. І ніхто у нас не бачить, ніхто у нас не помічає, ніхто у нас не запідозрює, нічого. На жаль, на жаль, сумно, я ще раз кажу. Затриманий житель, написано, Донецька, який у дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до підконтрольного Російської Федера-, Російської Федерації збройного угрупування Сомалі, так званої Де Ен Ер, воював проти Зе Се У у Донецькому аеропорту. От ви знаєте, скільки таких у нас зараз в Україні? І я не знаю. Але, от скільки не знаю, але я знаю навіть своїх знайомих, своїх колишніх односельців, не один десяток, які і воювали там, і потім прийшли сюди, і держава їх простила, і вона заключила, за-, за-, заключила з ними, е, угоду, а потім, коли було широкомасштабне вторгнення, вони знову почали працювати на Де Ен Ер, на Російську Федерацію. Для чого держава заключає з такими людьми угоди? Поясніть мені. І коли ми щось говоримо, хто ми такі для держави? Та хто ми такі для органів? Ось так. Поганої новини, да, я починаю? По-, ні, новина начебто гарна. Але я роз-, Глагольствую чомусь погано? Тому що так воно є, є, друзі. Тому що я, та не тільки на протязі трьох років чи чотирьох, десяти років кажу, ми ніколи не переможемо до кінця ворога, якщо не е, знищимо всіх ворогів всередині держави. І тут мало ми можемо помилятися. Дуже мало, дуже мало. Йдемо далі, друзі. Спецслужба також перевіряє інформацію про його можливі зв'язки з російськими спецслужбами, які могли е, планувати його відрядження для диверсії на території Європейського Союзу. Ну, слава Богу, що перевіряємо, слава Богу, що ловимо, і слава Богу, що спіймали, друзі. Слава Богу, що спіймали. Подивимося, що у нас буде відбуватися далі. Таких людей дуже багато, повірте мені. Дуже багато. Вони б живуть, вони роблять бізнес, вони сидять у владі, у них наші паспорти. Скільки я вже наголошував. Я не знаю, чому не бачать це Берези, там, е, я не знаю, Порошенки, Геращенки, чому цього не бачать? Чому не бачать це Тарас Чорновіл, чи хто там, Лапіни, чи Чекалкіни? Чому вони не бачать? Ось за це давайте разом, разом наводити порядок у владних структурах, які є зараз, в міграційній службі, в різних там міністерствах. Ну вони цього не бачать, тому що вони ці, вони одної крові. Як в тому фільмі, в мультфільмі «Мауглі». Ми однієї крові, ми одної крові. Вони ніколи про це не говорять. Тому що все одно більшість можновладців, які знаходяться при владі, от візьмемо будь-яку структуру без назви. Ну, поставив туди президент Володимир Зеленський міністра, нормального міністра. Ну, взяв він там з чотирьох заступників, два нормальні виявились, два ненормальні. А всі інші, друзі, вони ж звідтіля або звідтіля. І до всіх інших прийде Геращенко, прийде Герасимов. Я не знаю, хто прийде. Будь-хто зі старих прийде, Тимошенко прийде, Бойко прийде. Вони всі з одного котла. Ось тому у нас таких повно. І коли хтось каже, там Росія наслала в Європу дуже багато-багато агентів, та ні. Всі вони проходять приблизно через нас, вивчають мову, розмовляють, мають наші паспорти, отримують допомогу, їм допомагають, влаштовують, вони асимілюються, і вони начебто і українці, але вони ніколи не були українцями, як і вся ось ця кліка. Порошенківська, Тимошенківська, Бойківська, Суркісівська, Ахметовська, Медведчуковська. Ніколи вони не були українцями і не будуть. Ніколи, друзі.
От я вам зараз покажу це. Зараз я вам це продемонструю чітко, як працюють їхні суди, що вони роблять. Це взагалі не входить ну, ні в яке пояснення, ні в яке розуміння. А у них входить. І вони мовчать. Вони нічого про це не говорять. Ось давайте ще один цікавий випадок. Так от, друзі, наступне повідомлення. Суд на Київщині виправдав окупанта Євгенія Мурзінцева у справі про розграбування. Офіс Генерального прокурора оскаржить цей вирок. Вдохніть. Ось вдихайте, а потім будете видихати і писати ваше бачення на цю справу. Зараз я вам розповім, ви вдохніть і слухайте. Але спочатку нагадую, що завтра у нас субота о двадцятій нуль нуль у нас прямий ефір. Зустрінемось, поговоримо, буде дуже цікаво, як завжди. Так от продовжуємо. За версією обвинувачення, окупант проник до приватного будинку в селі Блиставиця і викрав звідти речі. Згодом білоруські телеграм-канали показали, як російські військові відправляли посилки через поштове відділення в Мозирі. Серед них був і Мурзінцев. У суді показання також дав свідок, який залишився у селі під час окупації. Залишався у селі під час окупації. Однак, і ось тут секундочку внимання, суд не побачив достатніх доказів, що речі з будинку викрав саме Мурзінцев. Тож його виправдали, друзі, його виправдали. Що заявляло обвинувачування? От суть справи. Мурзінцев проник до будинку в селі Блиставиця Бучанського району Київщини та викрав низку речей: шліфувальну машинку, шурупокрут, електроточило, електропилку, жорсткий диск, процесор, відеокамеру з комп'ютера, одяг, куртки, свитери, штани, взуття тощо. І от, друзі, Бородянський районний суд. Бородянський районний суд. Що він сказав? Особу виправдати у зв'язку з недостатнього доказу, недостатністю доказів. Ну це просто, друзі, ну якесь кіно у нас відбувається. Окупанта виправдали. Окупанта у нас виправдали. Ну я, у мене У мене слів немає. А виправдав окупанта суддя такий собі Геннадій Вікторович Стасенко. Геннадій Вікторович Стасенко. Геннадій Вікторович Стасенко фігурує в офіційних матеріалах ВАКС з вісімнадцятого року. І там вже були питання в ВАКСі до нього. У публічних деклараціях і профілях він зазначений як голова Бородянського районного суду. Не просто суддя, а голова Бородянського районного суду. Декларації він почав оприлюднювати тільки з двадцять першого року чомусь. Він також фігурує як суддя реальних ухвал постановах Бородянського суду вісімнадцятого двадцять четвертого роках. Висновок явної публікації з формальною дату призначення немає, вона зашифрована. Але вісімнадцятий рік – це судова реформа Петра Олексійовича Порошенка. І тоді всі судді були або переназначені, або проходили атестацію, або звільнялися. Так от суддя Бородянського суду Геннадій Вікторович Стасенко був переназначений тодішнім президентом України Петром Олексійовичем Порошенко, наскільки я розумію. Ну, я іншого не знаю. Можливо, це, це я в чомусь помиляюсь, але так воно, друзі, є. На жаль. На жаль, воно так є. Так от суди, судді Петра Порошенка. Вони виправдовують росгвардійця, російського окупанта. Взагалі, як ви можете його виправдати? Ну, просто слово виправдати. Окупант прийшов на землю України, він вже винен. Ви, ви що там судите? Я от дивлюсь, про що ви судите? Та наших хлопців, азовців, які захищали свою державу, і не тільки азовців, пачками кидають в тюрму. А у нас виправдовують за те, що вони прийшли на чужу землю. І оцей Мурзінцев, или як його там, я не знаю, да, Мурзінцев, він правий? Ми, українці, суддя, суддя Стесенко рекомендує нам цілувати сраку Мурзінцева, розумієте? А суддю Стеценко, Стеценко поставив Петро Порошенко. Чому люди Петра Порошенка не йдуть в цей суд? Ось вони ходять скрізь там. За Червинського, за Мервинського, за Гавнінського, за Порошинського, за... У мене нема просто слів. Але вони не йдуть в цей суд спитати, У Стесенка, що ти робиш? Що ти робиш? Чому? Вони ж активні. Де Федіна Софа? Де Іонова? Де Клімпуш-Цинцадзе? Де Ніна Южаніна? Де Герасимов? Ну де вони всі? Де Геращенко? Гончаренко? Де? Де вони всі? От коли я кажу, що це вороги, і вони створили тут ворожу систему, і суддівську ворожу систему, на мене накидаються і мені що тільки не пишуть. Ну подивіться. Ну чому ні одна людина з депутатів скажуть, а слуги народу? Все, слуги народу погані. От, от беремо за точку відправлення. Слуги народу погані. Хороші тільки ті, хто ходять захищати Червинського, Порошенка, ще когось там, я не знаю, будь-кого. Ось вони хороші. Чому ці хороші не пішли і не висказали своє фу цьому судді? Поясніть мені, чому? Ага. А я вам зараз поясню, чому. Я зараз розповім, чому. Чому не саджають Порошенка? Чому інші ходять, гуляють колаборанти, шахраї, злодюги? Зараз це ми от поговоримо. От я написав таке, от просто таке, от, знаєш, знаєте, ну, речення у себе на Facebook сторінці. НАБУ та САП ніколи, повторюю, ніколи не відкриють справи проти кліки Порошенка. І я стверджую це. Якщо я не правий, доведіть мені, будь ласка, інше. Чому я кажу, що ніколи не тільки проти Порошенка, а й проти його оточення. Ніколи. НАБУ, САП і ВАКС – це антикорупційні органи, як ми знаємо. Незалежні антикорупційні органи. Так сказали картонки, Європа, Сорос і всі інші. Тому вони у нас незалежні. А скажіть, проти кого? Хоча б одного міністра, хоча б одного депутата, хоча б когось, хто був при правлінні Порошенка, НАБУ і САП відкрили справу, окрім Насірова. Насірову відкрили справу, і вона, він не сидів практично взагалі ні скільки. Зараз там присудили йому шість років, зараз присудили Насірову шість років, відкрили справу, тому що він не поділився хабарем. Це пункт номер один, це доведено прокуратурою. Чому? І друге, шість років він уже просидів, там уже закони Савченка, закони Лозінського, він не буде сидіти. Там прокуратура хоче подавати щось, нічого вже не буде. Насіров сидіти не буде. Один, я знаю. Більше назвіть. Южаніна ні. Омельян взагалі там ні до чого. Гройсмани, ну хто там, Яценюки, Геращенко була на посаді. Ні, ні, ні в чому вони ніде ніяк не винні.
І ці вічні депутати, а скільки міністрів було, де Насаліки, де Демчишини, да? Чи де вони всі? НАБУ і САП ніколи, повторюю, ніколи не відкриють справи проти кліки Порошенка. Тому що це їхні креатури всі, це їхні люди. От у мене питають, чому? Чому не відкриють? А ось прості відповіді наших, наших з вами друзів, нашої спільноти. Так вони там всі пов'язані роками. Так, і кривоноси, і всі інші, вони ж звідтіля. Ніколи нічого у нас не буде, поки люди всі, оті Порошенка, хто прихильники Порошенка на зло Зеленському, хто ненавидить Зеленського, аби Порошенка, і так далі, хто б не був. Ніколи не буде змін, поки люди не, не зрозуміють, що вони звідтіля і виховують вони таких же, і такі ж туди приходять. Верховна там Рада правосуддя. Так вони будуть призначати суддями тільки тих, кого вони хочуть. Ну я ж вже наводив приклади племінників е, Підрахуя, Ківалова е, і всіх інших, і всіх інших. Ось іще Наталя Хлєбнікова пише. Звісно ж, він же Порошенко їхній творець. Софія Кохмат. Так же ж створені Петію. Ну, конечно. Надежда Джулай Бенеда. Чому? А тому, що вони однієї крові, розумієте? Однієї крові. Ірина Юшко, звичайно, це ж одна банда. Валентина Василенка, бо це витвір пороха. Лана Лана. Нагребло скільки, що купить, купить кожну продажню істоту, бо люди не продаються. Пані Лана, тут я трохи не згоден. Їх не потрібно купувати. Вони будуть саджати нових, вони будуть саджати невинних, вони будуть відкривати справу від багатіїв, обілечувати їх. А проти тих вони взагалі не будуть. Не, не, от проти САП і НАБУ, кліки Порошенка, кліки Бойка, кліки Тимошенка, їм відкуплятися не потрібно. Там все давно куплено. І от що пишуть так звані, ну я їх навіть, я навіть не хочу називати їх прихильники Порошенка. Я хочу їх називати, хочу і буду називати, не на, ті, що ненавидять Зеленського. Ну вони чомусь стають прихильниками Порошенка. Так от Ірина Романська. Як перекручують і автор, і коментатори, чиста російська практика. От пані Ірина Романська, я вам кажу, пані Ірини Романській закритий профіль. Чому? От у мене питання, чому пані Ірини закритий профіль. Чого боїться пані Ірина? От я не боюсь. У мене профіль відкритий, все, і, і у нашій спільноти більшості профіль відкритий. Що ми перекрутили? Що я перекрутив? Якщо пані Ірина хоча б одну справу, хоча б одну відкриту справу проти друзів, товаришів, Кононенків, там, я не знаю, ну, блін, будь-кого, Порошенка, назве хоча б одну, я визнаю, що я не правий. Ну і цікаво, а в чому тут російська практика? Коли я кажу про наші суди, про наших злочинців, про наших ворюг, про наших шахраїв, при чому тут російська практика? Ще от було тут одне, та там буде багато, це те, що побачив. Наталія Пентела. Також профіль закритий. Чому всі, хто ненавидить Зеленського, закрили профіля? Ви ж хазяїви держави, ви ж народ України, ви ж українці. Так от вона пише на це. Значить, живе спокійно, не порушуючи законодавство, допомагає Зе Се У, Порошенко молодець. Мені цікаво, а звідкіля пані Наталя знає, що він не порушує законодавство? Ніяке. Правила дорожнього руху – це також законодавство. Він також його не порушує ніколи ніде. То пані Наталя Пентела, вона може поручитися, що він не порушує законодавство. Ну це ж бред. Ну це бред. Людина, яка є народним депутатом, і сімдесят п'ять відсотків від всіх засіданнях не була на засіданні Верховної Ради, це не порушення законодавства. От я не йду далі. Я не кажу про крадіжки, я не кажу про брехню, я не кажу про шахрайство. От просто народний депутат, який не ходить на засідання Верховної Ради, це не порушення законодавства. А їм плювати. Допомагає Зе Се У. Я хочу знати, чим він допомагає Збройним силам України. Чим? Конкретно. Конкретно, що Петро Олексійович Порошенко, мені не треба багато, зайшов в свій палац, відкрив один з тридцяти холодильників, достав звідтіля баночку сметани і повіз, віддав воїну. До цього він купив цю сметану за ті гроші, які він заробив. Ну, я не знаю, де він заробив. Ну, ладно, заробив, таксував, заробив і відніс сметану воїну. Ну, люди, ви в своєму умі, розумі своєму. Чому ми стали, я не знаю, що з вами, що з вами відбувається, українці? Що з вами відбувається? Жінку Порошенка прирівняли з Анджеліною Джолі. Я просто охренею. Ви взагалі, от про щось, ну хтось, Якось. Правда, тут от мені написала Людмила Колеснік. Анджеліна Джолі була у Херсоні. Нагадайте, коли там була Марина Порох. Та Потрох, а не Порох, по-перше. Я ніколи не кажу Порох. Тільки Потрошенко, Потрох, Потрох. Я взагалі не розумію, Марина Порошенко, скільки там, шістдесят чотири роки? Скаче як... Чому? Навіщо вона це скаче? Навіщо вона це робить? Для чого вона робить? А для того, щоб знову в її фонд з бюджету України Петро став президентом або прем'єром і перераховував гроші. А вона потім буде гріти свою старенечку срачку десь на морі і видавати себе за молодуху. Я не розумію. Ви, блін, ну опять з Анджеліною Джолі. Та не була. Джолі, да, була в Херсоні. А Марина Порошенко ніде не була. Я вже казав про це. Чому вона навіть в госпіталя не ходить? Чому вона не йде до поранених? Вона ж, вона ж лікар. Вона ж по освіті лікар. І народилась і виросла в родині медичних працівників. Ну, друзі, ну я не знаю, що з вами не так, скажіть. Українці чи не українці, чи хто ви, я не знаю, хто ви. Що з вами не так, що ви оце сприймаєте? Що ви не задаєте собі ці питання, що ви пишете, що Порошенко допомагає, що ви пишете, що він живе спокійно, спокійно, нічого не... Ви серйозно? А чому ж було? Кравчук геть, Кучма геть, Ющенко геть, Янукович геть, Порошенко геть, Зеленський зараз кричать геть. Чому ж тоді, якщо ви вважаєте, що це ангел во плоті? Ви серйозно? Мене більше нема що сказати. Окрім того, що порадити вам купувати книгу «Ціна рабства» Євгена Буцика. Посилання на телефон автора є під відео. Дзвоніть, розмовляйте, купуйте. Ще я хочу що сказати. Підписуйтесь, донатьте, допомагайте. Да, таких людей, як казав я вже один раз, недорозвинених, або я не знаю, хто вони, вибачте, якщо я образив когось. Ну я не знаю, як це назвати. Я так називаю, ладно, я вибачаюсь, не недорозвинені. Людей, які не можуть думати. Ми будемо їх захищати. Допомагайте, донатьте нашим хлопцям, донатьте, кому вірите, донатьте тому, з ким працюєте, допомагайте рідним, близьким, донатьте на ті реквізити, що я залишаю. Ви бачите, що ми робимо добру справу. Я щиро дякую спонсорам за те, що ви підтримуєте канал. І якби не ви і не ті, хто допомагає якості донатів, каналу б не було. Це точно. І, звісно, велика-велика подяка за донати. Пані Костенко Світлані, яка перерахувала тридцять на сімдесят. Першу, я кажу цифру, це те, що на канал завжди, а далі вже те, що нашим воїнам, друзі. Мордовській Людмилі, Комаровій Світлані п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Світлана, і, і Костенко, і Комаровій. Велика, велика вам подяка, пані Світлані. Нестеровський Михайло двадцять на вісімдесят. Дякую, пане Михайло, тисну вам руку, дякую. Ковальовій Оксані, Кобецькій Валентині, Полив'янову Миколі. Велика-велика подяка також Полив'янову Миколі двадцять на вісімдесят. Чеботар Ларисі, Реп'ях Анатолію, Шебітовій Галині велика подяка, а також пані Марії з Європи, яка перерахувала шикарний донат п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Марія. Велика, велика всім, друзі, подяка. До завтра, нагадую ще раз, завтра у нас прямий ефір і найцікавіша розмова, мабуть, за останні тижні. Україна переможе.